Раніше привикли, що немає світла, немає води.
Цей генератор на тридцять кіловат – перший, який працюватиме в системі водопостачання і водовідведення Новгорода-Сіверського.
На жаль, він у нас поки що один. Тому варіантів для нього багато. Або ми будемо його робити мобільним для забезпечення частково індивідуальних артсвердловин, або ми його стаціонарно, він буде працювати на очисній проблемі, на очисних спорудах, що зніме екологічне питання.
Як основний варіант, де встановити цей генератор, розглядає центральну каналізаційну станцію, очисні споруди. Сюди йдуть нечистоти з усього міста. Очищення стоків проходить у кілька етапів. В цих резервуарах осідають важкі речовини, а в цих воду очищають мікроорганізми.
Это бактерия, активный ил, называемая бактерия, которая уничтожает все, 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 все с стоков, полностью очищает стоки.
Щоб активний мул працював, компресори мають нагнітати у резервуари повітря, інакше бактерії загинуть. Майстер Олександр Чернявський показує, як це працює.
Это идет аэротенк у нас и очищается. Он должен работать постоянно. Без воздуха активный ил жить не может.
Очищена бактеріями вода з резервуарів надходить до насосної станції.
Это у нас насосная станция, которая перекачивает уже очищенные стоки непосредственно к Десне. Они там ставят уровни, они не постоянно работают, они включаются по мере наполнения.
Щоб за відсутності електропостачання всі компресори станції працювали, і потрібен генератор. Для нього тут вже підготували місце. Попередньо планують встановити той, що надала обласна військова адміністрація, якщо для потреб станції вистачить його потужності.
Мы попробуем его, попробуем реально его выход, проверим и будем смотреть, что надеемся, что хватит.
Центральна компресорна станція. Вона забезпечує водою більшу частину Новгорода-Сіверського.
Скважина одна, скважина вторая. Э, Закачивается вода, и глубина восемнадцать-двадцать метров до уровня воды. Насосом поднимается вода и поступает в башню в центре города. Оттуда она расходится по всему городу.
Під час блекауту двадцять третього і двадцять четвертого листопада насоси не працювали. Води в більшій частині міста не було. Роботу станції може забезпечити генератор потужністю в сто кіловат. Це втричі більше, ніж видає наявний.
Один насос, один насос двигатель пятьдесят пять киловатт. Для того, чтобы работать, надо минимум сто киловатт.
Щоб в разі повного відключення електроенергії місто Новгород-Сіверськ було забезпечено водою, це потреба ще є в сто кіловатному генераторі, а також ще два подібних тридцять кіловат. Найближчим часом надійде сто кіловатний, і це дасть там можливість піднімати воду.
сто кіловатник – це покриття, на мою думку, майже всього міста до другого поверху. Вище другого поверху Індивідуальні повисительні станції. Будемо вирішувати це питання, як підняти вже до п'ятого поверху.
За інформацією Володимира Шкарпітка, в інших центрах громад району генераторами підприємства водопостачання і водовідведення забезпечені.
В Семенівці ми особисто пересвідчились, Короп і Понорниця зараз будемо особисто пересвідчуватися, що вони забезпечені. За інформацією наших органів місцевого самоврядування, ми їм довіряємо, що у них проблем не буде з водопостачанням і водовідведенням.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Новгород-Сіверський.